56 років на сцені творчим вечором відзначив прикарпатський ансамбль «Росинка». Вперше тоді ще студентський вокальний колектив вийшов на велику сцену 7 березня 1967 року під керівництвом Христини Михайлюк, незмінної очільниці і дотепер. Склад колективу часто змінювався через короткий студентський вік, проте «Росинка» завжди була своєрідною професійною жіночою вокальною школою. Український феномен отримав відзнаку «Рекорд України». З легендами співу поспілкувалися наші кореспонденти.
Хоча на сцені вже більше 5 десятків років, учасниці ансамблю хвилюються і ретельно готуються до виступу. З вересня 1971-го співає у «Росинці» Марія Ортинська.
Поступила до педагогічного інституту, на музично-педагогічний факультет, і викладач по вокалу у мене була, по постановці голосу, вірніше, була учасниця «Росинки». І пройшло тиждень навчання, і Зоряна Іванівна каже мені: ти би не хотіла співати в ансамблі? Я кажу, хотіла би. Приходжу, і це виявилася «Росинка». І так з того часу, з 15 вересня, я учасниця 71-го року. Так що отак більше 50 років.
У золотому фонді «Росинки» українські народні пісні, пісні про кохання, романси, твори світових та сучасних класиків.
Дай Боже нам усе згадати і усвідомити, що є.
Про свій феномен учасниці ансамблю відповідають.
Феноменальність колективу якраз полягає в тому, що протягом стількох років нам вдалося зберегти основу: українська пісня, лірична українська пісня, душевна <laughs> пісня, патріотична, тобто зберегти свою українськість і проіснувати протягом 56 років.
Послухати своїх наставників прийшли студенти. Кажуть, у них є чого повчитися.
Артистичності мені би хотілося, от вміння поводитись на сцені. Це справді професіонали своєї справи, в них є чого перейняти.
На творчому вечорі в обмеженому тиражі також презентували видання, присвячене «Росинці», творчому шляху ансамблю.
У цій книзі зібрані спогади всіх, хто брав участь у цьому колективі впродовж творчого життя, наукові статті про феномен «Росинки», а також вітання нашого керівництва. І найцінніше – це документи, це світлини, які відображають творчий шлях колективу.
Зараз є п'ятеро учасниць ансамблю, всі заслужені артистки України, які співають кілька десятків років. Поруч із ними всі ці роки на концертних програмах незмінні ведучі Лілія Борисевич та Микола Соя.
Сьогодні хвилююся, адже 56-й раз на сцені разом з таким прекрасним, чудовим колективом, який знають не тільки в Україні, а далеко й за межами. Сьогодні в залі теж така атмосфера урочистості, адже сьогодні ми повернемося в історію тих років, коли створювалася «Росинка», коли вона дарувала свої пісні великим сценам, різним сценам. І сьогодні тут, власне, у нашій філармонії такий Я би сказав, грандіозний концерт, дуже чудова подія українського мистецтва.
Ансамбль «Росинка» завжди користувався дуже великою популярністю у наших глядачів. Ну і зрештою це було свято для міста, для нашого університету, для наших глядачів. Ну і ви розумієте, що це були оплески, квіти. І цей колектив, який уже стільки років, це, напевно, рекорд Гіннеса, в книгу рекордів Гіннеса треба його віднести.
До речі, приємний сюрприз очікував учасників «Росинки» наприкінці творчого вечора. Український феномен таки отримав рекорд України як унікальний вокальний ансамбль, що працює із єдиним керівником понад 56 років.